Секс від сьогодні тільки за згодою. В Україні набули чинності зміни до Кримінального кодексу, згідно з якими акт без усної чи письмової згоди партнера прирівнюється до зґвалтування. За це можна навіть сісти до в'язниці. Як тепер просити згоди на секс і чи справді потрібна розписка? У нових правилах інтиму розбиралася Алла Чиш.
В'язниця за секс без згоди. Соцмережі вибухнули постами через зміни до Кримінального кодексу. Адвокати жартома пропонують скласти угоду про інтимні стосунки, без якої начебто можна опинитися за ґратами, і додати акти виконаних робіт. А дотепники-коментатори радять запровадити з цієї нагоди нові державні посади.
Боюсь, в этой ситуации не обойдется без введения должности полового омбудсмена.
Стрічки рясніють сотнями фотожаб.
Поцілував – у тюрму.
Любов – це коли вона не катає на тебе заяву після сексу.
Обговорюють законодавчі зміни і на вулицях.
Жінки треба розписку давати, щоб з нею переспати.
Адвокат Юрій Білоус вважає, що перейнялися українці не дарма. І сексуально активним чоловікам тепер буде непереливки.
Возможно, она вначале была согласна, а потом, ну, просто в процессе она сказала, что она не согласна. Не потому, что она не согласна, а потому что для нее это элемент игры. И в дальнейшем она заявит. Это может быть основанием для привлечения мужчины к уголовной ответственности.
А ось юрист Дмитро Никифоров упевнений, зміни не такі страшні, як їх малюють. І для сексу жодні розписки чи відеопідтвердження не знадобляться. Принаймні, якщо бажання у партнерів взаємне.
Насправді ніяких письмових згод не потрібно. Як і раніше, так і зараз головна, головний критерій, як відмежувати добровільні статеві відносини від насильницьких дій, від зґвалтування, це як є, так і було добровільна згода особи.
Закон роз'яснює, добровільна згода особи на секс – це вільне волевиявлення жінки або чоловіка з урахуванням супутніх обставин. Та що таке ці супутні обставини? Наявність або відсутність шантажу, погроз фізичної розправи або, приміром, службового покарання, якщо залицяльник чи залицяльниця доводиться начальником. У поліції не відкидають, зловживання після запровадження секс-поправки можливі. Однак безпідставні звинувачення будуть викриті у ході розслідування. Якщо, наприклад, жінка з метою шантажа прийде, звернеться до правоохоронних органів і скаже, що її зґвалтували. Або так само, якщо чоловік, наприклад, звернеться до поліції, покаже подряпини на спині і скаже, що це його зґвалтувала жінка. Що загрожує винуватцю?
Ніхто ще не відмінив статті у Кримінальному кодексі за дачу завідомо неправдивих показань. Ці маніпуляції, вони виключені, тому що проводиться в першу чергу досудове розслідування і потім ще розгляд у суді.
А ось насильників, провину яких доведуть, тепер чекає суворіше покарання. За зґвалтування – від трьох до п'яти років в'язниці, за повторне зґвалтування – від п'яти до десяти. Дії сексуального характеру, вчинені відносно неповнолітніх, каратимуться позбавленням волі до п'ятнадцяти років.
Щоб не стати жертвою наклепу, правники радять партнерам не грати у рольові ігри з погрозами та домінуванням, або принаймні не фіксувати таких розваг на відео та аудіо. Адже у разі сварки закоханих такі записи можуть бути представлені як докази насильства у суді. Алла Чіш, В'ячеслав Філюшкін. Сьогодні. Канал «Україна».